Все вже я сказала. Що ж я буду жалуватися? Я вже все сказала. Привіт! Вітаю на каналі «За кавою з Любанею». Сьогодні у нас черговий нестандартний випуск. Ми вирішили зафіналити всі попередні випуски нашими бекстейджами. Кому пощасливилось побувати в наших зйомках, знаю, що тут завжди весело, <laughs> і та картинка, яку ви бачите, не завжди відповідає тому, що тут відбувається. Але ми хочемо з вами поділитися, показати, сподіваюся, це вам підніме настрій п'ятниці. Поїхали!
Так, все, ми готові?
Я красива? Все?
Угу.
Що чашку вже заберу, вона вже була на попередньому відео. Вітаю всіх! Дякую, що доєдналися до каналу «За кавою з Любанею». Сьогодні у нас нова рубрика «Фільм з Любанею». Вернулась! <laughs>
Ще раз, будь ласка.
Так.
У вас рук не видно, як ви лежать.
Ага.
Ви зрозуміли.
А, то можна ними що хочете так.
Да, просто не.
Дулі тицять можна людям. <laughs> Хто не підписався? Це типу ми робимо таку вставочку, да?
Да, це має бути вставочка. Три, чотири.
Поставлю двох подруг, хай ходять, оце матлашить ним. <laughs> Маракаси, чого вони?
Ні, знаєте, такі гарні ці. Тран-дан-дан-дан-дан-дан.
Да-да-да-да-да. Наприклад, там купую якусь річ, там, да, там, навушники, до прикладу. І вони там коштують, там, якщо хороші, якісні, та, і що на Android є, що на iPhone, це там порядка там, від 4 тисяч гривень, та, тобто більше, ніж $100. І всі там, вау, та ну, навушники, 4 тисячі гривень. Ви що? 4 тисячі гривень? Це якщо взяти до військові часи, це взагалі були космос більше, скільки, $150. За ці гроші можна купити там якусь річ додому, та, до прикладу, там, ну не знаю, плазму, в принципі, навіть плазму можна було купити за 4 тисячі. Окей. Питання тільки, скільки я юзаю наушники протягом дня, скільки я дивлюсь плазму перед сном? 15 хвилин, щоб виробитися. Все.
Та я просто.
До речі, бачили відео це в Тіктоці про хмельницький суржик?
Ні.
Каже, ти ж з Хмельницького, ти ж маєш розмовляти чисто українською мовою. А там такий базарний сленг, що куди там братися? Мені ще до того сленгу шурувати, коліми шурувати. І на завершення додам, що в описі до цього відео ви знайдете... Ну що за люди? Що це таке оце? Що не бачать, що ми знімаємо? Літають вони, льотають.
О, вікно треба змінити.
Перегородити центр просто, покласти лежачого поліцейського, ніхто не буде їздити. В описі під відео я також залишу...
Куди ми молимося?
Ну, до Бога молюся вже.
Ви до своїх глядачів прям чуть не на.
Так, будь ласочка, будь ласочка, підпишіться. Ні, все, зараз я виправлюсь. Я хочу, щоб ви заходили і читали. Бо то ж бляха-муха, поки не тиснеш пальцем, от то гляньте, ніхто ж це не робить. Це ж я знаю. А я ж стараюсь. Я ж пишу це все, треба ж читати. Для кого я це все пишу? Я ж це все знаю, знаєте.
Тому тицяємо сюди, коментарі сюди.
Так, знаєте, я згадую, був виступ на Лігі сміха, і там є ця команда Загорецька Людмила Степанівна, там де два чувачка, таких три даже. І він дуже вийшов і на сцену і каже, значить так, ви знаєте, гумор є ось такий, а гумор є ось такий. А потім такий повертається до судді і каже, судді, ви мене слухаєте? Бо каже, я то, в принципі, це знаю. <laughs> Так само і тут хочеться сказати, я кому це розказую? Бо я ж то це знаю. І зараз
Фіналом.
почекайте, ви не збивайте мене, дайте мені це зловити думку, бо вони ж скачуть. Мої мислі, мої скакуни. Посміялися, працюємо далі.
Да. Туди, дивитесь туди, голова туди.
От бачите, сразу туди поставила, ви перестав, перестав. Я час від часу це візуалізую, знаєте, собі сідаю. Підсунулась. Бо ж не бачу я. Треба якесь збільшення 200 оце.
Пальчиком отак.
<laughs> Да. До речі, є така штука, коли довго сидиш в телефоні, береш ноут і починаєш на ньому розтягувати. У мене так вдома мої дивляться.
У мене так <laughs> ноутбук занесений.
Так, розказую далі. Там якусь вставити картинку. Тільки не оце во! <laughs> Ну, це можна в чорному ставити. Фокусує.
Просто коли ви говорите, в лекторів так само.
От. Так.
Ви провітрюєте свою порожнину рота.
Та-та-та, це, як це, голосові зв'язки. Я вже забула, про що мала розповісти. Голова два вуха називається. Так. І згадала. Розказую. Та-да-да-дам. І такі, йо-майо, каже, а ви ж нам писали. Кажу, так, я вам писала.
А що у вас підблискує тут?
Що відблискує? Мордочка блистить? Почекаємо, коли Кіко візьме мене на рекламу, так?
Що таке кіко?
Косметика. Да, до речі, типу, чого кажуть, коли в церкві не можна схрещувати руки, під час медитації руки, ноги, це все не схрещується, тому що це є перешкоджання проходженню енергії від землі до... А от взагалі, в принципі, це мені нагадує Скадовськ. Скадовськ і Залізний порт. <laughs> Там теж. Ваня! Ви мені ефір просто зриваєте мені ефір і ностальгію. Вам там емоції, ви казали, не хватає по життю. Зараз я вам додам. Що вас не влаштовує? Що вас не влаштовує в Болгарії, ви мені скажіть? То ви ще... Ні, ну не треба вже так. Але насправді я вам скажу, що відпочинок такого плану приватних садибок — це дуже актуальна штука була в свій час. У нас теж і їздили. І був у нас такий відпочинок, курорт називається Лазурне. І я не про Лазурне узбережжя Франції, я про Лазурне. Лазурне в Херсонській області. Є в нас місто з таким прекрасним просто ім'ям. Аж здається, що там вже по-іншому ніяк не може бути. І ось мій знайомий в свій час з друзями вирішив, що вони хочуть поїхати відпочити до морячка. А в нас з Нетішина їздив туди бус по відстані, це 12 годин, ну, плюс-мінус 10, окей, ладно, проїхали. Вночі їде, не так страшно, <laughs> не так жарко, <laughs> менше трусить, бо спиш ніби. Ну і загалом вони приїхали. Ваня, ви ще раз мені зірвете текст?
Як добратися до такого моря в Скадовськ? Ще 12 годин в автобусі.
10. Не треба нам тут збільшувати.
Я більш не буду, вибачте, будь ласка.
У нас сьогодні не випуск, а стендап якийсь, знаєте? Стендап їхав.
Скадовськ заплатити в 3 рази дорожче, та ще й 3 на собачих упряжках.
Я вам більше того скажу, щоб ви думали, що Скадовськ коштує дешевше, ніж Болгарія, то ви дуже помиляєтесь. Щоб ви розуміли, вартість такої операції самого звичайного апендициту 10 тисяч доларів. Ваня засміявся, тому що у Вані була ситуація вже.
Ні, просто зашиють одну почку виріжуть, що продати, потім розрахуватися.
Ну це ж ви будете в Україні потім її продавати, щоб розрахуватися там ще.
Ще й там хай вирізають зразу дорожче буде.
Дивіться, в мене грошей нема, то заодно, поки я під наркозом, вирізайте ще й нирку, то й все там, да, продасте.
Я сьогодні Ваню так розсмішила Болгарією, то просто він плакав.
Я й до сльоз пішов, чесне слово.
Чого?
Бо тому що там на відео показують таку Болгарію, не море, а болото, собаки пригають на людей.
Скадовськ.
Це де це таке?
Це в кіно таке було. Я тобі покажу. Кіно пошле.
Ой.
Тому що там шпілявіляться вони в під'їзді, ще десь там, але про Болгарію дуже прикольно вначалі показано.
Так, про що, на чому зупинилися?
Да. На тому, що ми нирку продаємо, щоб за апендицит розчитатися.
Так, готові?
Так. Ні. Що я знов не так зробила?
Ви розказуєте все відео, як позбутися почки. Як не.
Ні, я розказую, як купити страховку за 1000 гривень, щоб потім не думати, як продати нирку.
Там залякали в Болгарію, туди, щоб продати. Нафіг виїжджати.
Залякали. Ваня сидить в істериці, ржавий вечір, каже, залякали.
Ні, ну там смітники, Скадовське, по коліна, болотна вода, собаки, цигани бігають, а ви тут рекламуєте Болгарію. Ні, там далі красиво. Готель стоїть на урвищі, не можна купатись, там нормально.
Це екстремальний цей курорти.
Ви ще забули про туалет за шторкою.
А,
І він зайшов в туалет, хоче в туалет, починає туалетною бумагою викладати, типу, застеляти, типу, санітарія, знаєш, щоб була. А вона така, ти в номері! А ні, вона така, ти в туалеті! Він такий, кран відкриває, я бреюся! Я забула. Випуск завершено, але сподіваюсь, ви нам лайк поставили і не забули підписатися.
ще не можна було б ваша Любаня, а от така.
Я давайте ще раз вернусь.
Я отак звідси дивлюся, знаєш, оце типу як телевізор.
А, да?
І типу таке, знаєш, чувство, це, ну, не я, а типу мужик якийсь там дивиться, дивиться, такий, все, типу, все закінчилось, він виключив телевізор, і тут ти така, а ні, ще подожди, там не те. А він такий думає, бля, що за херня, знаєш, я опять виключаю телевізор, а ти, ну ні, ще, поставте лайк і підпишіться на мій канал там. І цей мужик психує, виключає, і ти така, ну і ще раз мені. Ну от так виходить.
На сьогодні якесь комеді-шоу, просто стендап. Такий, типу, я неугомонна, знаєш, то це оті гості, які три рази виходять, кожен раз щось забувають і вертаються.
Там мужик психує, вже тут сидить весь на нервах, да.
Знаєш. Ти такий думаєш, все, ушли, а вони такі, а, слухайте, ми тут ще хотіли спитати. Бля. Ідіть, ідіть, все. Фініта ля комедія, закривайте двері. Випуск завершено. Ми забули, а ви, сподіваюсь, ні. Поставте нам, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться і щось прокоментуйте нам. До наступних зустрічей. Ваша Любаня і ваша Корал Білочка.
О, файно, алілуя.
Все, виключай телевізор.
Сподіваюся, нам вдалося підняти вам настрій в п'ятницю. До наступних випусків. А якщо таки настрій піднявся, поставте вподобайку, підпишіться і прокоментуйте це відео. До наступних зустрічей за кавою з Любанею.